Усім привітики! Починаємо свій новий день, прокинулися. Щось в мене знову ця нежить не проходить ніяк. О, Настюнька наша вся в роботі робить татові масаж, так? Тато, тобі гарно?
Довольний случай.
Ой. От молодець, давай, давай, масажуй, тільки треба дивитися так. Це таке на тему, пам'ятаєте, я вам показувала такий масажер. Ось, і чим інтенсивніше ви ж нажимаєте, тим воно більше вібрує.
Не треба мене ковбасить, ти що?
<laughs> Чим більше нажимаєте, тим воно більше вібрує і так гарно розбиває всі там м'язи, хрящики всі на цьому, на хребті. <laughs> Дуже класна штука, до речі. Так, пробуджує, тонізує, трошки розганяє це все, лімфу ганяє. Заварили ми собі всім чайочки.
Мама, я тут вирішила, що ти мене там гнибить.
Ой, будемо зараз снідати та й думати, що його робити далі. Чоловік, можливо, вдома залишиться. От, а можливо, і ні. Якось буде вирішувати. Бо і сестрі треба ремонтик підганяти. Бо вона хоче вже скоріше переїхати в свою квартиру. Ось, я вам розповідала, якщо хто зі мною давно, вона придбала в Гнатівці квартиру в новобудові.
Мам, я знаю, как. Мам! Мам! Мама, я знаю.
Ну, як, там уже 3 роки назад побудувався будиночок.
Мама, мам, мама, мам, мама, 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 смотри, я знаю, мама.
Ось. Ось, купила вона за 18 тисяч доларів собі 23 квадрати. Ну, там за счет того, що на другому поверсі високий такий дах, як мансардний такий поверх високий, то вони ще зробили собі там перегородку.
Мам, я закрыта. Мам, я закрыта. Мам, я закрыта. Мам, я закрыта.
Молодець, Настенька. Ось, і тепер в неї вийшло майже скільки, ну, там 42 квадратних метри, якщо ще враховуючи, зверху зробили наче кімнатку собі таку на 16 квадратних метрів, не доходячи до самого кутка цієї стелі. Тобто воно ось так іде будинок, ось така стеля, дах такий. Ось, і тому буде там на другому поверсі кімната її донечки. Вона така як Аліночка трішечки на півроку вона старша, їй 16 років. Вона ще тільки 10 березня виповниться 16. Ну, ось так, щось так. Будемо снідати. Бажаємо всім вам гарного дня, класної неділі.
Слухалася, починаєш виконувати.
Так, Настюша наша вже колдує, да, Настюш? О, магія! Ну, як ви гадаєте, на чому тримається її м'ячик? <laughs> На чому, Настя? Розкажеш свій секрет?
Секрет не рассказываю.
<laughs> Ой, якась вона причепилася волосина, да? До нашого м'ячика.
Нет.
Здається, що Настенька наша стала фокусницею.
Нет.
Відправляю зараз чоловіка, поїде він вигружати у свого знайомого куча-куча інструментів, його не знаємо, куди їх складати, куди їх дівати. Після будівництва. Згрузили їм, думали, що там буде склад у нас, але ж виганяють. Хочуть вони навесні будувати там такий літній будиночок, зі старого там кіоску такого металевого, щось там, вдосконалювати його. Он вчора постригла вже чоловіка нарешті. Стригла його під три насадки. <laughs> Під три насадки стриглась. Тут 12-ка. По бокам у нас, яка ж там була, шістка ось тут знизу. І перехід отак плавно, щоб був, треба робити дев'яточкою. Це я, до речі, в Ютубі подивилася, як можна класно вдома підстригти, таку модельну зачіску зробити.
Санчес. Санька, пока.
Ось, тому так, матуся поки була вдома, вчора ж ввечері остригла, боже, в 22 години.
Лялю. Лялю. Ти де є?
Я кажу, сідай, бо дуже страшне вже волосся там було ось таке, закручувалося вже.
Пока, дай сумку. Все, пока-пока.
Все, пока-пока, рідненький, давай. Можливо, сьогодні ще десь погуляємо з ним, якщо він зробить собі вихідний, ось так тікає кожен день.
Я не впевнений.
Не впевнений, пока-пока.
Все, пока-пока.
Ось, а ми будемо далі. Щось у мене так голова розболілася вже. Довелося навіть парацетамол пити. Якийсь такий стан взагалі пом'ятий. То треба йти прибирати там в залі вже дитячій. Трішки я поскладала ліжечка малих. Тепер буду в залі наводити порядок. Я вже і в залі порядочки. <clears throat> Дістала, у мене є ось така селера в холодильнику, така ароматна. Зараз будемо щось з неї готувати. Так, я вже привела себе до ладу, розчесалася. Ось такий хвостик заплела. А Настюшка тут теж тільки що приміряла. Що ти приміряла? Корону, да? <laughs> Бусики. О, сьогодні день такий, треба спати, відпочивати. Завтра знову рано вставати, в садочок іти. Настя сьогодні встала, каже, мам, ми в школу знову йдемо. Я кажу, ні, доця, це ж раз в тиждень, тільки по суботам будеш ходити в школу, звикати до неї. А вона каже, я хочу в школу кожен день. <laughs> Настя, ти хотіла сьогодні в школу піти? Так? Тобі сподобалось там за партою сидіти, <clears throat> малювати. Там щось з'єднували точечки, да? Наводили. Що там, будиночки були такі Цікаві двохповерхові будиночки, автомобільчики такі. Ось, і треба було простим олівчиком наводити по точечкам все, а потім брати кольорові вже олівці і розфарбовувати. Ось так. Тому приводимо себе в порядочок. Трішки в мене голова вже перестає боліти, бо щось так зранку було <clears throat> взагалі поганенько. Да, Настюня, тобі гарно? Вон сама Настя вділася, сама у мене перевдягається. Да, Настюнечка? Вділа юпочку. <laughs> Правда, юпочка така ще великувата, вона на 7, на 8 років.
Нет! Нет!
Ні, не великувата, якраз на тебе. <clears throat> Трішки спадає, да? Там, де цей поясочок.
Не, ну так и должно.
Так і має бути. <clears throat> Зрозуміло, да, треба поправити, треба заправитись ось так. Молодець, Настюша, молодець. Так, ну що, зараз йдемо на кухню, бо покажу вам, як швидко приготувати селеру. Зараз покажу вам досить легкий рецепт приготування селери. Беремо одну цибулинку, обчищуємо її. Ось я вже розділила нашу селеру, бачите, по шматочкам. Ось так. Просто нарізаю кілечками десь сантиметра 2 шириною. О, так само кубиками нарізаємо нашу цибульку. Поїхали! Настюня тут приміряє все нові-нові наряди. Да? Он знайшла таке тріко для танців. Це ще Алінка моя танцювала в ньому, да? Боже, у них різниця 10 років. А воно ще в мене <laughs> якось так залежалося на поличці. І вже Настюшка до нього підросла, да? Хочу в школу її віддати, а там напроти є будинок культури. Ось, і там є набор на танці, да? Настюшка буде танцювати в нас, да?
Угу.
Моя зірочка. <laughs>
І що я худенька я.
Та, ще ти худенька, <laughs> звісно ж ти худенька. Ну, що такі штани їй подарувала, також дівчинка такого віку, але вона якось вище за Настюшку.
Вот так маленька.
То на неї вже малі ті штани, а на Настю якраз. От вони їй подобаються, да, такі кльоші. В школу можна носити, да, Настюш? Ох, ти ж моя гімнастка, <laughs> показує. Ну, молодець, дуже, дуже гібка ти в мене дівчинка, ага.
Дивись. Я голови достану.
<laughs> До голови можеш дістати, клас. Мама так точно не зможе.
Я достану, я сюла, я сюла, я достану.
Дивись. Настя, дивись, не впади. Угу. Ти дуже гнучка у нас дівчинка, так? <laughs> Так, ну що, готуємо далі наш такий закусочку нашу із селери. Ось нарізали вже і цибульку, і селеру.
І що?
Будемо зараз це все ставити тушкувати. Отже, пательню розігріваємо, наливаємо туди оливкове масличко.
Шабуйку туда надо?
Бажано на оливковому, можна не на соняшниковому.
Туда шабуйку надо? А туда надо шабуйку?
Ні, туди не треба. Спочатку ми цибульку обсмажуємо. Ось таке от в мене масло оливкове. Ну, ви можете також і звичайне соняшникову олійку брати. Так, ставимо пательню, наливаємо масло, обжарюємо нашу цибульку. Так, вже цибулька моя обсмажилась, я туди додаю ці різані наші стебла селери туди. Ось, солю, перчу, перемішую гарненько і так іноді помішую, там кожні 7 хвилин, десь хвилиночок 15 я цей весь салатик тушкую. Ох, уже ж такий аромат стоїть, такий класнючий. Взагалі-то я рідко їм селеру, це ми привезли, дитина купувала собі. То бачу, вже пропадають ці стебла, думаю, треба їх щось з них приготувати. Це саме такий найпростіший спосіб приготування селери. Просто обтушковуєте з цибулькою на оливковому масличку, солька, перчик. Ось, можливо, ще знає хтось якісь цікаві рецепти з селери. Було б цікаво почитати в своїх коментарях. Поділіться з ними, будь ласка. Сьогодні у нас знову такий сірий, похмурий день. І мені здається, на вуличці так холодніше, тому що встало в мене десь на 2,5 стоїть котел. Ось, коли було холодно, морози, то ми навіть на четвірці топили, то так вже відчувається в хаті ця прохолода <laughs> така легенька. Доня моя в готовці подивилася, як старша сестричка робить смачний лавашик з начинкою. Потім у нас є така ще пательня. Ось так підігріваємо з двох сторін, перевертаємо прям. Справжня буде шаурма <laughs> у нас своя, тільки без м'яска, да? Що там, Настюшенька? Сирочок, да? Огірочок. О, так, ні, лавашик не так завертають. Я Алінка завертала на дві половинки вже розмазалась. Так, раз, скручуємо його. Ну, Алусь, допоможи Настюшки.
Неправильно. Во-первых, ты слишком мало положила.
Ага, ось так, да, конвертиком, так, да, наче? Угу. Так, і будемо його пропікати, да, Настенька теж готує собі такий смачний лавашик. Угу.
Настя, не кидай прям.
Сьогодні чоловік мій півдня нарешті вже вдома.
Тому <laughs> готує зараз обід для наших малих. Ні. Андрюш, кетчупа ми не взяли в АТБ, забулися. Є соус такий, да, домашній, такий я перекручую, до речі, класно. Свіжі просто томати, на м'ясорубці перекип'ячую їх по баночкам і закатую. Тоді просто бомбезна така заправка до борщу, можна навіть до спагетті, він такий досить густенький виходить. Цей томатний соус такий. Таточко приготував сину, він любить у нас з оливочками такими зелененькими, саме спагетті. А Настюшка то дуже любить з кетчупом, так як немає. Чи буде їсти вона зі свіжими консервованими такими помідорчиками, подивимось. Так, ось так. Збираємось зараз їхати після обіду на ринок. На ринок будемо їхати. Тулуза називається, можливо, хтось з київлян мене буде переглядати. Ось. <laughs> Будемо там ремонтувати інструмент чоловікові треба, перфоратора тобі треба, так? Закинути? А, шуруповерт треба, так. Да. І також зараз зробимо ось лекало. У нас тут ось в Алінкіній кімнаті Сашко розбив скло. То будемо зараз вирізати з обоїну, прикладати, вирізати лікало ось таке. І новеньке таке скло будемо шукати саме такого формату. Тоді ми знайшли, звісно, що трошечки відрізняється. Тут бронзова була така оця жилка, а ось тут така світла.
Все, мам, твій омлетик готовий.
Угу, дякую, <laughs> сонечко зробив і мені обіда, та взагалі сьогодні в мене лафа.
Да що, да, помідорки що?
Дуже нечасто так, що чоловік залишається вдома в неділю. От, так як йому там грошей трошки не доплатив той начальничок, вони вирішили сьогодні так не вийти на роботу в той Приватбанк, як же розрахується він з ними за матеріали, віддасть хоча б гроші, тоді вже може повернуться там, дороблять такі маленькі вже залишаються роботи фінішні.
Що це?
Ось, тому, слава Богу, що чоловік вдома, трішки розслабляється він, мене готовить гарно, малих обслуговує, поки я там щось стирала.
Ну, я.
На завтра треба багато там носочків, трусочків, ой, колготочок настирати, бо малій треба кожен день щось чистеньке вдягати.
Так, Настя, іди їж останній.
Вже в садок вона в мене йде завтра.
Саш.
Ось тому беремо вас з собою і збираємось їхати на ринок. Сідаємо, обідаємо, садимо малих та будемо їхати.
Саша.
Так, ми так наїлись гарненько, он закатую кожен сезон. Літній ось такий обалденний компотик. Тут у мене груша, вишенка, І яблучко. Це все гарненько переварюю з цукриком. І потім одразу спочатку заливаю це все ягодки, фруктики на дно, а потім просто сироп, ну не сиропчиком, а цим же ж компотиком, в якому я все варила, заливаю. Просто компот, вітамінна бомба. Вже я вдіваюся, вирішила і шарфіка вдіти, бо щось там так каже чоловік, дуже свіженько на вулиці. Ось така у мене є термобілизна, термокофта. Дуже класна, вона така і тоненька, але так гріє добре. Тому утіпляємося і збираємося вже з дітками виходити. Вони самі там вдягаються, збираються. Так, піду ще їм візьму взуття. На кухні у нас ось тут на батареї воно сушиться. Ось так от ставлю прям і чудово, таке прям тепленьке, аж сюди тепло. Аж наверх воно піднімається, і подошовка підсихає, і серединка дуже вже така тепленька, гарненька. Так, Санька, думаємо, ще десь в Києві знайдемо футбольне поле, погасаємо з ним. <laughs> Нарешті вже і чоловік півдня буде вдома. Тому так, вибираємося ми вже. Спочатку на риночок по справах, купимо скло в наші двері. Ось, а потім ще здамо на ремонт інструмент чоловіка. Там собачки скрутилися, когось на подвір'ї сплять.
Ой,
О, привіт! Козацькі напівфабрикати. Запрошує козачок. Тут ветеринарна аптека, величезний такий риночок. Там ще продають шапки, взуття, одяг різний. Так, тут у нас ось якийсь мій майстер. Запчастини для побутової техніки, меблі, взуття і ось наша прирізка скла. Квіти вони які гарні, штучні.
Носочки. Червоний маркет. Треба малій дитячу пасту купити, мабуть. Зараз зайдемо в червоний маркет. Ось тут такий великий вибір дитячих паст в червоному маркеті.
Мама, я не хотела пасту. Я не хотела пасту.
Пасту для зубчиків. Так, з'їздили ми вже на шпалерний ринок, але тут також зачинений магазинчик з нарізки скла, тому не судьба нам придбати. А скло зараз дзвонимо старшій донечці, дізнаємось, де вона. Ось, можливо, десь по дорозі її підберемо. Санька хоче ще десь в парку побігати з м'ячем, але так доволі прохолодно. Настя, їдемо в парк чи не їдемо?
Їдемо.
<laughs> Саш, їдемо? <laughs> Ну тоді доведеться їхати.
Їдемо до парка уже.
Приїхали ми вже до парку, на Дорогожича гуляємо. Також птичечки співають. Якісь соловушка. Он, діти ганяють. О, тако вже. Саня ганяє з татом м'яча, так уже про це мріяв давним-давно.
То є.
Татка зранку до ночі, тато наш постійно працює. А сьогодні ось така вдача. Є час у нього, вивіз дітей до парку.
Мама, смотри, я сломала себе пальчики.
О, пальчики зламала. <laughs> Зараз десь знайдемо зараз ларьочок з гарячим чаєм, поп'ємо чайку, погуляємо в такому чудовому парку.
Не сломала. У меня такие пальцы. У меня такие пальцы.
Тут дуже багато таких бесідок, бачите, там лавочки по кругу.
Смотри.
Ось такі локації, там далі також така бесідка. Дуже чудовий парк тут на Дорогожичах. Тут, до речі, ще є дитяча залізна дорога. Ну, ми вже не будемо кататися, тому як уже запізно. Ось, десь годинки-дві погуляємо тут.
Мама, посиди.
Донька, мабуть, в метро їде, нема зв'язочку з нею. Пізніше зізвонимо ще в гуртожиток, столик ще маємо забрати, такий прикроватний. Он поїхав дитячі вагончики, дитячий поїзд, а ззаді на прицепі ззаді багато подаруночків. А в коробках. <laughs> Хлопці ганяють прямо так, прямо на доріжках парку. Ой, так ворони тут каркають, каркають. Бачите, такий величенький такий парк класнючий. Влітку тут взагалі зелено, так дуже-дуже гарно. Вон там на дереві Настя побачила фантик. <laughs> Каже, мама, дивись, дерево тримає фантик. <laughs> Кажу, то, мабуть, був такий сильний вітер. І туди загнала ту упаковочку. Опа! <laughs> Настюша знайшла гілочку ялинки, да? Тут на землі там лежала така гарна.
Да.
Тут взагалі ялиночки поруч аж три маленьких.
Ня. Я полетів.
Ось такий тут туалет, красиво, так розфарбовані стіни. Громадська вбиральня, повністю послуги безкоштовні. Вже не дочекається на майданчики побігти. Покататися, пострибати. Що, Настюня, пошли кататися? Да? Погнали. Знайшли щось цікавеньке з Настюшкою, да? Ага, давай, залазь. Ні, треба ручками триматися так. І ніжками переставляй ніжки. І залазь, да. Ось таку приколюшку придумали там ось також можна по брьовнам тим <clears throat> пеньочкам тим ходити, лазити. Все з дерева, так цікаво.
Дивись, мам.
Дивлюсь! Ого! Ти вже на саму верхівку майже дісталась, да?
Смотри.
Угу. Прочитала тільки що табличку.
На Україну.
Я казала, що це на Дорогожичах, ну, біля Дорогожичей. А парк називається він Сирецький парк.
Ми видели Україну, коли ми їхали.
Україну, <laughs> каже, бачили Україну. То ми прапор України бачили, да, як їхали? Угу. Дуже красиво так було. І хлопці наші йдуть. Ну що ви, футболісти, наганялися? <clears throat> Може, підемо чайку поп'ємо гарячого? Ні, не хочете ще? Ось такі ще тут лапки є. <laughs> Такі цікаві. Страшно? Давай, давай. Ось штани на тебе вже такі здоровецькі, Настя.
Здоровенні.
Так багато ворон тут літає. Так, все, йдемо вже на дитячий майданчик. Йдемо, Настюш. Давай. Біжи.
Хлопці, пішли!
<laughs> Хлопці, там своя тема футбольна.
Са, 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 са.
<laughs>
Андрій, сагу.
О, такі аж два павільйончика. Один баскетбольний, а інший такий, он там, де зелений, а то футбольний. Багато хлопчиків ганяють. А футбольний якийсь у них матч проходить. Людей досить багато, сьогодні неділя. Вон, тренуються. Вон там далі. І йдемо, покажемо вам тренажери, які тут є. Цікаві. Яка гарна гулічка, бачиш такий окрас такий в неї гарний. Ой, ой, ходять парою. <laughs> Дивіться, які маленькі.
And you біс.
Угу, мабуть, да. Мабуть, сімейна пара, да?
Настюш, з'їжджай з горочки, давай. Ой, яка висока горка тут. <laughs> Дивіться, яка величезна. Давай, Настюш, а ну, зможеш? Та давай з'їжджай. Чого ти боїшся? <laughs> Отак. <laughs> Ну і що, не страшно? Класно, ще хочеш? Ой, багато дуже горочок тут. Такий цікавий комплекс. Ау! Та ні, я ж велика, це ж для діточок це зроблено. Ти ж сама вже лазить. Мамі не можна там лазити. Ой, які. Да, добре. Підходжу сюди. О, пішла кудись далі. О, Настя тут знайшла. Віконечко таке, да. О, яке тебе око, яке тебе велике. Настя тут пішла во всі тяжкі. Да? Качає ручки ось так, тільки що качала прес там так гарно. <laughs> Ох, які спортсменки в нас, да? Ох, набігались, напригались, назаймалися спортом на тренажерах. Такі задоволені, вже навіть досить голодні. Будемо їхати на Нивки, забирати донечку старшеньку, можливо, в Стоянку ще заїдемо. Діти дуже-дуже випросили у татка <laughs> піти до Макдональдса. От молочко везуть. <laughs> Їдемо за молоком на Київ. Спускається потрошку вечір.
І ми підемо в Макдональдс. А потом, куда мне запихивать?
Ти ж сказала, що мені. Ну, ё-моё. Прикинь, все мало.
Вкусно, кстати, салат.
Ми вже вдома накатались сьогодні, нагулялись. Така чудова у нас неділя була, да, Настюш? Сподобалась тобі неділя?
Завтра не буду.
О, завтра підеш у садочок.
А мені надо.
Ой, примчали додому, он купили зараз в Макдональдсі такі цікаві карточки он, з покемончиками, з різними.
2, 3, 4. Я наклеечки.
Да, ось такі ми дивились на OLX, одна така карточка коштує 200 гривень навіть. А ми взяли цей Happy Meal, за скільки там ця іграшка? 70, наче казав синочок.
И что вот такая есть?
Угу. Ой.
Плюшка.
Плюшка, ось такі ще покажи наліпочки гарні, да?
Плюшка. Еще вот такая карточка.
З покемончиками. Якийсь ось тут постер є такий.
Я ее подпишу.
Ой.
Постер. Руки мыть.
Да, каже Саня, треба мити що? Санячок, руки?
Я помыла.
Руки, от молодець.
Я помыла.
Да, Настя помила вже руки. Ой, а мамочка теж піде зараз помию руки, ще там розкладу трошки покупочок зробила.
Сайдайка. Сайдайка.
Дякую, мої любі, що додивилися мої відео до кінця. Бажаю вам гарної ночі, солодких снів. Набирайтеся сил та наснаги на наступний робочий тиждень. Усім па-па! До зустрічі в наступних моїх відео.